Ми з вами знаходимося в Здолбунівському музеї. І історія наших поїздок така, що ми були в Сарненському музеї. І це був історико-етнографічний музей. І те, що ми бачимо тут, це буквально таке, знаєте, прекрасне доповнення про наш край, тому що там ми бачили етнографію, історію, а у вас ми побачили таку, знаєте, якісь трагічні події, тобто практично сьогодення, якась ретроспектива. Ось. І навіть от є найсвіжіша зала, де там от уже сучасні снаряди, які хлопці з передової от привезли. І ще це відрізняється, знаєте, тим, так теж доповнює, що там керує Вікторія Дашко, жінка з величезним досвідом, жінка, а тут керує студент нашого університету. От, і молоденький, і мужчина. Теж ось таке цікаве, цікаве доповнення до цієї поїздки. І ми вже з вами починали розмову про піар і рекламу. І, зокрема, ще в нас така є цікава дисципліна івент-індустрія в Україні та світі. От, і ми на нашій цій дисципліні говоримо про те, що цікавим місцем для розвитку івент-індустрії є музеї. І ви вже трошки почали розповідати, як ви плануєте. От, зокрема, оця зала – це вже ваш спецфонд, я так розумію, так? Це те, чим ви наповнюєте свій гаманець в музеї. Академічні знання і своєю молодістю, енергійністю прийшли в цей заклад.
Якісь, да.
І тут бурлить ваша енергія. До речі, хочу ще сказати, ми до вас потрапили, знаєте чому?
Чому?
Тому що ось у нас є студентка Каріна, так, Мохначук.
Я здогадувався.
І вона мені надзвичайно розхвалила вас як, знаєте, таку креативну особистість здолбунівську. Тому ми тут, дякуючи нашій студентці. Отже, розказуйте, що ви тут собі запланували?
Значить, дивіться, я вже попробував казати, що музеї – це не збірка експонатів і не якась суперкультурна недоступна інституція, бо якщо так є, то для цього є освітні, дослідницькі центри, от, де собі сидять дослідники і досліджують історію. Ми маємо вже давним-давно переосмислити музеї. От, якщо ми хочемо, щоб в музеї була молодь, то ми маємо бути молоддю, ну, з молоддю, для молоді. Та? Насправді світ дуже зараз швидкоплинний, от, і щоб зацікавити чимось відвідувача, це важко, тому що ми на ринку з великими гравцями, з тими самими там умовними кінотеатрами або центрами розваг, на одній же ж лінії і музей. От, якщо ми хочемо, щоб музей заробляв, а він мусить заробляти, бо він мусить жити, та ми мусимо бути відкритими і близькими для, перш за все, молодих відвідувачів. Ми собі так ставимо, це наша основна цільова аудиторія музею.
Тому ми і працюємо в цій сфері. Тому ми і зробили цю залу. Тому у нас є, не знаю, чи Тимофій розповідав, у нас є квест-кімната, та, яку ми теж зробили, яка теж наповнює наш фонд так досить непогано. Вона зроблена в стилі музею. Вона не вибивається, це не цирк, якщо так хтось хоче це назвати. Це дуже концептуальна якби кімната, в якій усе максимально наближено до умов в'язниці, тобто там нари, тумба, табуретка, і більше немає нічого. І в таких умовах реально перебували в'язні в цій в'язниці, якою колись була будівля Здолбунівського музею. І фактично люди, втрапивши туди, годину в певній мірі можуть відчути себе в'язнем, бо там дійсно холодно і не дуже умови. І ще й попри те все попрацювати трохи розумово, логічні доводи і спробувати знайти ключ. Гра працює прекрасно, годину, там є себе чим зайняти, і такий собі часопроведення, як на мене, досить непогане. От, ця сама зала, та вона, в нас є платна послуга, ми можемо здавати її в оренду, плюс ми маємо платну послугу з майстер-класів. Зазвичай зараз ми цим не користуємось, оскільки усі наші заходи в тій чи іншій мірі зараз присвячені збору коштів для Збройних сил України. От, тому усе, що ми робимо, абсолютно кожен наш захід, можу бути впевнений, окрім екскурсій і квест-кімнати, тобто все, що відбувається з івентів в музею, все абсолютно до копійки йде на Збройні Сили України. Тобто з цього зараз музей не заробляє. Чи міг би заробляти? Так, однозначно. Крайній наш захід – це виставка художниці з Здолбунова Наталії Кирієвської. Лише цей захід приніс нам 2,5 тисячі гривень. Просто в квитки, ну, вхідні квитки, які були в музей. Якщо брати аукціон, який ми там проводили, то це 15 тисяч гривень на Збройні Сили України. І це лише там на одному івенті. А таких івентів там ряд, фактично, і от вони в такій мірі відбуваються. Також тут багато безкоштовних заходів. Ми теж про те, що культура може бути доступною. Я за те, щоб люди платили за культуру. Однозначно, люди мають платити за культуру і мають платити хороші гроші. Тому що якщо кава вартує 40 гривень, а вхідний квиток в музей вартує 20, то вибачте, це для чого тоді я працюю, для чого тоді працює ця інституція і за що тоді вона має виживати, якщо в середньому на відвідувача в рік потрібно 250 гривень. Це я врахував умови, там, ремонти, електрику там, і те, щоб інституція розвивалась. На одного відвідувача треба 250 гривень, а ми беремо там 20 за квиток. От. І тим самим обезцінюємо взагалі культуру і спадщину, і те, що роблять тут титани, ці люди, які постійно тут розвивають це місце. От. Але коли є там можливість. Ясно, що ми проводимо тут щось безкоштовно в контексті заходів теж, зокрема там перегляди фільмів, це місце, де молодь збирається, там і вони можуть дивитися, обговорювати, бо це про демократію, це про цінності, це про розвиток. Або якась освітня частина, це теж, ну, ми вважаємо, що такий наш вклад в розвиток і молоді, і суспільства в загальному тут в громаді, в контексті культурному. От, якось так. Плюс ми себе там по-різному позиціонуємо, якщо в контексті там реклами, то ми маємо піар-стратегію, яку ми розробили, ми маємо брендбук, ми маємо всі ці штуки, тобто ми максимально мобільні. Ми маємо, окрім того, стратегію розвитку в загальному організації, яку переглядаємо кожного року, що теж важливо, і більшість інституцій культурних чомусь не має стратегії розвитку. Ми розуміємо, яким чином ми будемо приходити до відвідувача, де він нас знайде, що він хоче нас побачити, і як ми себе репрезентуємо для відвідувача повністю. От, чи впроваджуємо ми це? Скоріше ні, ніж так. Чому? Тому що, на жаль, поки що не маємо штату такого, як би хотілося, і змушені там закривати якісь там питання, які постійно виникають, і водночас не маємо часу на комунікацію, піар інституції достатньо такої, як хотілося б. Але теж працюємо в цій сфері. Якщо все буде добре, 1, 2, 3 проекти і будемо мати налагоджені піар і комунікацію. Дякую.
Дякуємо вам тепер. Олександр, скажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Так.
Так, ваше прізвище.
Олександр Чижевський.
Олександр Чижевський.
Так.
Ви нині студент РДГУ.
Я...
Якого?
Угу.
Так?
Добре. Нині я працюю в Здолбунівському музеї.
Якого? Так.
Окрім того, я ще й паралельно студент факультету історії, політології та міжнародних відносин, спеціальності 01403, середня освіта історія.
Так, прекрасно.
Тому я вчитель на майбутнє.
Дякуємо вам, пане Олександр. Шановні всі, хто буде дивитися цей такий невеличкий наше відео. Цей музей перше треба відвідати. Ми зробимо такий внесок в піар цього і рекламу цієї установи, ось культосвітньої. Цей музей треба відвідати, повірте, ви не пошкодуєте. Це раз. А по-друге, ви ж почули, що сказав Олександр, що штат ще не комплектований, так що приїжджайте, дивіться, може тут ви знайдете своє наступне робоче місце, дівчатка, да?